Ми відкриваємо.
Так.
Що це нам приїхало? Тесла. Наша Тесла, ось така модель Тесла Т п'ятсот. Так, підходимо. Ти приніс? Вау, така щітка. Сьогодні провіримо. Даже зараз, так, провіримо. І ту-ду-ру-ду-ду-ду. Що це ми тут достали? Ось так виглядає наш пилосмок. У-у-у, наша Тесла. Маємо такі деталі. Трубу металева. Металева? Роз'їжджається, напевно, повинна бути. О. Маємо трубу. Головна насадка. Які тут і є ще насадки. Ага, щіточка. Така щіточка. Яка у нас тут ще? Така насадка. Зараз перевіримо пилосмок в дії. І тримач. Збираємо. І маємо ще інструкцію, кому треба. Ось такі деталі. Ось головна насадка. Ось так вона виглядає. Потім насадка ще й така. І третя. Тримач. Ось як виглядає сам пилосмок. Такий кілограма три, напевно, важить. Оскар вже збирає все. Зараз перевіримо, як він працює в дії. Ось так легко підкріплюється. Відкриваємо всередину. Ось так відкриваємо і висипаємо сміття. Ну, зараз будемо робити тест-драйв Тесли, так, Оскар? А ну, он диви сміття, Оскар.
Ось так виглядає пилосос після того, як поприбирав квартиру. Зараз це витрусимо і буде у нас чистий пилосмокт. Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, буде багато цікавого. Кажу, ставте лайки.
Я.
Лайки.
Я.
І підписуйтесь.
Пі.
Всім па-па!